Її треба смивати просто, та і все.
Я скину. Давайте собачку пока. Вот туда положить.
Це родина військовополоненого. У березні він повернувся з полону. Майже 3 роки був там. Вони Азовсталь. Виходили з Азовсталі і 3 роки майже були в полоні. Чоловікового брата жінка позвонила в 2:22 мені і каже: у нас горить хата, у нас попав шахед. І немає нічого, що чоловіка забрали в лікарню, і сина малого теж забрали в лікарню. Вона і так не знала.
Хлопчика винесли на той, тут коло той, реанімірували його. Сказали, пульс є, повезли в реанімацію.
Я знаю, там
Ну, тоді сообщили, що мальчик умер.
соседний дом, там, тоже. Ну, больше всего, конечно, вот эти.
Він включений? Так може його включити та набрати.